Росіяни намагаються штурмувати, наші відбивають атаки. Гаряче на Лиманському, Куп'янському, Придніпровському відтинках фронту. Росіяни ж штурмують Часів Яр біля Андріївки, Кліщіївки, в районі Торецька та Неліпівки. Невдало. Відбили наші й три спроби окупантів просунутись неподалік Вовчанська.
Все ж таки можемо констатувати, що противник не полишає спроб, постійно намагається до просування, навіть були зафіксовані нещодавно і спроби просування з застосуванням броньованої техніки. Тому противник постійно щось рухається, перегруповується, переформатовується для того, щоб продовжувати рух вперед. Ми все контролюємо на нашій ділянці фронту, все під контролем.
Українські збройні сили ракетами «Хаймарс» уразили російську радіолокаційну станцію комплексу ППО С-400. Кадри влучання з'явилися у мережі, проте на якій саме ділянці фронту знищили ворожий радар, не повідомляється. Судячи з відео, ППО окупантів виявив розвідувальний безпілотник. Він же зафіксував прильот ракети. Дрони і надалі відіграють ключову роль на фронті, і тому їх потрібно ще більше нашим воїнам.
А ми збираємо зараз з вами на отаку от штуку. Це величезний гексакоптер, який здатний нести до 5 кілограм бойової частини. Подивіться, отут зараз закріплено 5 кілограм, і це потрібно для знищення укріпрайонів ворога.
Такі дрони надефективно випалюють російські позиції. Ось як на цих кадрах. Один такий дрон з легкістю знищує 5 чоловік. Він ефективний як у лісопосадках, так і забудовах. При влучанні такого у приватний будинок не залишається й цеглинки на цеглинці. За даними нашого Генштабу, тільки за минулу добу завдяки ЗСУ у ворога поменшало на 30 артилерійських систем, 19 бойових броньованих машин і 47 автомобілей. Залишились окупанти також без 4 танків і 2 реактивних систем залпового вогню. І втратили вбитими і пораненими за останню добу 1270 окупантів. Юрій Лозенко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На початку повномасштабної FPV-дрони змінили хід війни. Тепер на озброєнні ЗСУ з'являється все більше технологічних новинок, як от ці робособаки. Бійці 28-ї окремої механізованої бригади вже використовують собак-роботів на фронті.
Я ще не бачив таких дронів, які б залітали в підвали п'ятиповерхівок і давали там зображення, на відміну від таких штук, які можуть це робити. Ця штука може зайти, подивитися, вийти, принести інформацію або залишитись там з якимось фугасом 5 кілограм і закопати це все діло.
Вони безшумні й долають складні перешкоди в обмеженому просторі, що робить їх чудовими розвідниками. Також робопес може йти попереду бойової групи та перевіряти безпечність зони, де є ймовірність замінування або обстрілу. А ще
Собака може на собі тягнути будь-який груз, переносити озброєння від стрілкового до мінно-взривного. Також ми можемо ставити на неї датчики цілей. Вона розносить, встановлює датчики, і туди потім працює або артилерія, або РСЗВ.
Й поки одні чотирилапі виконують бойові завдання, інші чекають своєї черги в майстернях. Тут їх вдосконалюють та хочуть вшити штучний інтелект.
Для того, щоб собака могла долати перешкоди не з пульта управління оператора, а сама приймати рішення про подолання перешкоди, щоб оператор тільки задавав їй маршрут, по якій вона буде йти. Якщо завантажити в неї карти, і щоб вона дійшла до місця і потім умовно повернулась, тоді їй не потрібен радіосигнал. Тоді вона може, оскільки батарейки вистачить, туди ви їй плануєте шлях.
Залежно від моделі робота і його навантаження, пси-розвідники можуть працювати близько 4 годин. Впровадження в них штучного інтелекту має вирішальне значення для безпеки оператора. Про це розповідає колишній розвідник Олексій, який після початку Великої війни захищав Україну в складі Інтернаціонального легіону. Тепер займається дронами.
Гэта калі цябе гавораць: «Пойдзіце, паглядзіце, що там». Ти ідзеш, глядзіш і сутыкаешся з ворагам. Це контакт, це 200-300, ну, на жаль. Собака повинна йти перед любой малой пехотной группой. Будь то розвідка, будь то штурмовая группа, будь то, ну, наприклад, інженерна розвідка. Ось. Собака має йти на відстані, там, ну, наприклад, там, кілометр наперед. Ось, ми бачимо її очима.
Залізні пси-розвідники вже виконують бойові завдання на фронті. А після того, як їм навчаться вшивати штучний інтелект і оператори зможуть задавати цим дронам потрібну ціль, їх функціонал значно розшириться, і це допоможе врятувати не одне життя.
Як казав наш командир, нового бійця в магазині не купиш, а будь-який дрон завжди можна придбати.
Влад Величко, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.